Капітальний ремонт вулиці Заньковецької у Чернівцях розпочали наприкінці липня минулого року. Через ускладнення заміною мереж роботи перенесли на весну. Раніше встигли повністю облаштувати новий центральний колектор, до якого підведуть інші мережі. Нині підрядник займається дощовою каналізацією.
Тут на даній вулиці вона є старовинна і не було зливової дощової мережі. Проектом передбачено новий дощовий, дощова мережа. Зараз влаштовуємо труби, колодязі. В майбутньому при сприятливих погодних умовах приступаємо, будемо від кожної ринви підключати мережу до водяної і будемо приступати копати дорожнє корито для того, щоб влаштовувати дорожнє полотно.
За словами майстра, подальші роботи на ділянці залежатимуть від погодних умов. Якщо вдарять морози, роботи призупинятимуть. Нагадаємо, вулицю Заньковецької, згідно проєкту, планують зробити пішохідною. Ремонт обійдеться місту в сорок вісім мільйонів гривень. Тендер виграла тернопільська фірма «Технобудцентр». Вона ж виконує роботи й по ремонту вулиці Руської.
Туди треба, на Руську треба.
А це ви зараз і Руську почали вже?
Піднімаємо люки.
А на Руській вже прям роботи йдуть?
А як же? Люки піднімають. На п'ять сантиметрів другий слой має бути.
На вулиці Руській, за словами підрядника, після підняття люків братимуться до вкладання верхнього шару асфальту. Ремонтні роботи відновили й на вулиці Лесі Українки. Тут підрядник оновлює тротуари. Частина вулиці була відремонтована торік. Нині роботи ведуться ближче до Соборної площі. Ремонт обіцяють завершити до кінця місяця.
Цей участок, що ми тут робимо до того трикутника, до парку того, це почали десь з грудня місяця. З Богдана Хмельницького починали це все робити. Там внизу є полукруг, бачите. Це все буде ж там підніматися, е, тротуар буде. Щебенку засипаємо, розрівнюємо щебенку, трамбуємо, стягуємо і кладемо плитку.
Працівники тресту зеленого господарства із приходом тепла також господарюють на вулицях міста. На Котляревського висаджують нові дерева липи, а також займаються й іншою роботою.
Ой, у нас роботи багато по місту, багато. То починається весна, і у нас роботи багато.
Ну, яка зараз робота? Висадка чи обрізка дерев? Що саме робите?
Ми обрізали кущі, ці можжевельники обрізали і, і, і далі маємо це робити. І цю травку обрізаємо, ще маємо по Червоноармійській обрізати. По Герою Майдану, то вже не Червоноармійська.
Олена Крячко, Євгенія Жалоба, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.